Верховний суд визнав незаконним будівництво військового меморіального кладовища у Мархалівському лісі у Києві. Рішення обґрунтовано тим, що Київська обласна військова адміністрація змінила цільове призначення природоохоронних земель всупереч закону, який забороняє будувати кладовище на таких ділянках. Міністерка у справі ветеранів Наталія Калмикова заявила, що відомство шукає юридичні механізми для виправлення ситуації, оскільки на території вже поховано 214 наших захисників. Місця поховання наших полеглих є недоторканими, саме тому Міністерство справ ветеранів опрацьовує юридичний механізм реагування, додала профільна міністерка. Раніше проти об'єкту виступали активісти та екологи через ризики для довкілля та високі ґрунтові води. Також дуже критики є багато безпосередньо від військових. Зокрема, Верховна Рада України повинна негайно проголосувати за зміну статусу землі під Національне військове меморіальне кладовище. Про це написав Богдан Кротевич. Це базове рішення, без якого київська влада не може законно передавати ділянку і закрити питання поховань загиблих військових. Виправляється це одним голосуванням, якщо є політична воля. Ті, хто не здатні віддати шану загиблим за цю державу, не мають моральних підстав називати себе і її представниками, написав колишній начальник штабу бригади «Азов». Також командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді, сухопутні війська та десантно-штурмові війська критикують такі рішення суду. До нашого ефіру в нашій студії, зокрема, є архітектор, краєзнавець, співзасновник громадської ініціативи «Незнаному воякові», викладач Львівської національної академії мистецтв Іван Щурко. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Насправді ми говоримо про те, що це військове меморіальне кладовище у Мархалівському лісі на Київщині, поблизу Києва. Це йдеться про взагалі кладовище національного значення для вшанування наших загиблих захисників та захисниць. Але, пане Іване, в чому є насправді проблема? Чому там обрали це місце для поховання захисників, якщо це територія заповідника, невже не було інше? Як ви бачите цю історію?
Мені важко сказати, які були мотиви обрання саме тієї ділянки. Я знаю, що розглядалося кілька ділянок, але цей термін розгляду був дуже короткий. І мені здається, що її розглядали необ'єктивно. Тобто там критеріями був розмір, якась умовна доступність, але цей момент екологічний, момент якби комунікації з громадою і багато інших там юридично-організаційних містобудівних моментів на етапі вибору ділянки були зігноровані, і це наслідки ми зараз маємо.
Ну, це великий скандал, насправді, зараз розгортається. Бо з однієї сторони військові критикують рішення суду, яке стало на сторону закону. Очевидно, якщо ми говоримо про закон, ми прекрасно розуміємо, що є і етичні норми, ну це йдеться про вшанування наших загиблих захисників, є позиція активістів та місцевих про те, що ну там все-таки заповідна зона. Де знайти зараз тепер в цьому конфлікті баланс і як не повторити цю історію в майбутньому?
Я би це навіть не скандалом назвав, я би це швидше назвав кризою, кризою національного масштабу. Бо ми говоримо про об'єкт, ми говоримо про місце, котре мало би бути такою втіленням почуття гідності, поваги, вдячності і гідності національної. І я, здається, писав в соцмережах на початку ще минулого року, писав про те, що я як архітектор-дослідник, мені значно комфортніше є бути в дослідженні історії, традицій української військової некрополістики. Я намагався, максимально там довший час я намагався не втручатися в ті процеси, які відбуваються сьогодні в сфері національної пам'яті, в сфері меморіалізації. Але коли я бачу, що відбувається така просто страшна профанація місця, яке є відображенням, власне, цієї національної пам'яті, національної гідності, то довелося це коментувати публічно. Я тоді, власне, в одному з дописів я написав, що будівництво такого об'єкту, створення такого національного військово-меморіального кладовища, кожен крок має якби перевірятися на гідність. Ну, не можна негідними кроками, негідними вчинками, не можна якимись маніпуляціями, зловживаннями, підганяннями якихось там рішень, норм під дати чи під якісь амбіції архітекторів, чиновників. Не можна такі об'єкти, не можна збудувати гідний, отримати гідний результат, не перевіряючи на гідність кожен з етапів будівництва такого об'єкту. Як це зараз виправити, я, чесно кажучи, трагедія. І для мене також, на жаль, великою трагедією є оці коментарі представників підрозділів Збройних сил. Багато вже експертів зауважує, що це навіть там цілі фрази, цілі абзаци є, це копія, це такий копіпаст. І це дуже прикро, бо якраз що військові погоджуються на ставати частиною, на жаль, цієї якоїсь маніпуляційної складової, хоча вони як ніхто би мали відчувати і розуміти, захищати власне гідність такого місця, його появи, його експлуатації. Як це зараз виправити? Я боюся, що Як мінімум, треба зупинитися і треба проаналізувати в першу чергу людям, котрі не до кінця коректними методами цей об'єкт намагалися на вчора зреалізувати.
Ну, я так розумію, що ви зараз більше говорите безпосередньо про міністерство і профільних чиновників, які були до цього дотичні в створенні національного меморіального кладовища.
Міністерство, профільних чиновників, але навіть не так. Як на мене, дуже багато проблем спричинили люди, котрі в результаті очолили Національне військово-меморіальне кладовище як структуру, як підрозділ Міністерства ветеранів. І дуже багато моментів міністерства якісь стратегічні помилки також, очевидно, допустило. Але коли ми говоримо вже про хронологію і про цей цілий ланцюжок причин ситуації, яку ми маємо сьогодні, то це швидше до питання до адміністрації Національного військово-меморіального кладовища. Очевидно, що це питання до Міністерства ветеранів, очевидно, що це питання до Кабінету міністрів, який також кілька разів на засіданні Кабінету міністрів весь цей процес розглядався, і мені дивно, як юристи, як державники, державні мужі, не розгледіли тих ризиків на початкових етапах, коли справді це ще можна було скоригувати.
Якщо загалом говорити в нас в Україні про культуру вшанування загиблих захисників та захисниць, на превеликий жаль, ми мусимо констатувати той факт, що в кожному населеному пункті вже зараз з'являються кладовища, поле почесних поховань для захисників і захисниць, які віддали своє життя в боротьбі з російськими окупантами. Зокрема, зараз у Львові також є велика дискусія, пов'язана з тим, що як мають виглядати уніфіковані надгробні плити для могил захисників. На полі почесних поховань у Львові на вулиці Мечникова ще минулого року встановили зразки майбутніх плит. Ми зараз, я попрошу режисера, щоб він показав нашій аудиторії. Зокрема, один з варіантів – це терацо, первинно запропонований варіант, інший варіант – це гранітний хрест, і третій варіант – це пісковик. І є вже навколо цього чимало дискусій. Хтось каже з рідних загиблих, що він за перший, хтось за другий, хтось за третій. А чи ми можемо говорити про те, що десь на рівні держави мало би встановлено бути якісь уніфіковані норми для всіх, незалежно від того, чи це поховання захисника у Львові, чи в селі, як має виглядати?
Ну, власне, Національне військово-меморіальне кладовище було покликане стати зразком. І багато рішень, багато обґрунтувань цих рішень, естетичних, емоційних, архітектурно-планувальних, а навіть юридичних процедур, вони мали бути задані, власне, Національним військово-меморіальним кладовищем. І це мало дати поштовх, початок творенню таких регіональних чи обласних військово-меморіальних кладовищ.
Поява яких, створення яких вже би базувалося на певному досвіді фактичному і на певній нормативній базі. Але ми бачимо, що НМВК цю місію не може виконувати, бо не може, бо, на жаль, чиновники довели до такої патової ситуації. Війна в Україні вже триває, ну, не перший рік, ми вже говоримо про 12-й рік, 13-й рік війни, і справді ця справа би мала стати елементом державної політики. Ми сьогодні говоримо про там кризу мобілізації, ми говоримо про дуже багато, про те, як щораз легше вдається там російським ІПСО маніпулювати свідомістю наших громадян, але це тому, що наша держава, наша державна влада якби цей вакуум створює. В питаннях меморіалізації також є вакуум. І цей вакуум заповнюється стихійно. Заповнюється він часом дуже дивними рішеннями, також, на жаль, зловживаннями. Ну, якщо на НМВК можна зловживати, якісь там незрозумілі тендери, якийсь незрозумілий алгоритм вибору матеріалів, то чому на місцях якісь сільські чи там районні, чи навіть на обласному рівні, чому ці зловживання не можуть мультиплікуватися? Тому це, на жаль, це прикрий процес, але він десь очікуваний. І у Львові також непросто, хоча Львів завжди був якби усвідомлення важливості національної пам'яті, усвідомлення важливості вшанування полеглих, воно завжди тут було навіть в радянські часи, навіть в часи переслідувань, в часи підпілля, ця свідомість була. І навіть в найтемніші часи українці Львова йшли на Янівське кладовище і вшановували вже на поруйнованій цій дільниці, вшановували полеглих січових стрільців, вшановували правдами, неправдами, таємно вшановували на сільських цвинтарях, десь в полях оці вояцькі могили, могили повстанців. Тобто загалом ніби ця культура, вона була присутня, але вона не перетворилася в державну політику. Вона все ще не перетворилася в державну політику і насправді можуть якісь добрі речі народжуватися знизу. Це також як частина процесу це може відбуватися. Але коли ми говоримо, що ми маємо власну державу, то стратегічні речі мають бути все-таки інспіровані згори. Якщо нема цієї стратегії державної, то на місцях доводиться також боротися досить часто з вітряками, досить часто доводиться заходити в Прикрі такі якісь комунікаційні речі. От зараз з матеріалом чи з формою на хреста на військових похованнях ми також маємо дискусію, <clears throat> яка є наслідком отих 30 років, коли можна було в значно спокійніших умовах це продискутувати.
Ну, бо зараз у нас є болючий виклик і емоційний фактор, який також включається.
Є, і тут важко якби закидати якісь звинувачення чи якісь закиди робити родинам. Навпаки, якби тут в цій комунікації треба якось, ну, шукати цю середину, хоча вона може і не буде завжди відповідати канонам і традиціям військової некрополістики, але доводиться, власне, в тих болючих дискусіях шукати правильні рішення.
Пане Іване, тут є ще така думка, що взагалі і майбутній вигляд Львівського поля почесних поховань ставили активісти, які досліджують це питання, в приклад для інших міст і регіонів, що, мовляв, дивіться, яка була проведена комунікація з родинами загиблих захисників та захисниць, який красивий проект, тільки ставлять одне питання, але для чого було давати вибір, як має виглядати надмогильна плита? От ви вважаєте, треба було давати родинам вибір чи ні? Чи все-таки треба було уніфікувати і сказати, ось буде так?
Якщо б в нас цей стандарт був завчасу запропонований на рівні держави, якщо б він був завчасу належно прокомунікований на рівні держави, то очевидно, що зараз можна було б цих дискусій уникнути. Але через те, що ми не маємо тих стратегічних рішень і алгоритму будівництва подібних об'єктів, впорядкування подібних військових секторів на рівні державному, то ця комунікація потрібна. Чи потрібен цей вибір? Тут двояка історія. Якщо ми говоримо про комунікацію, то так, напевно, вибір виправданий. Але коли ми говоримо про те, що відбувся архітектурний конкурс, є проектні рішення, і це є проектне рішення, яке затверджене замовником є Львівська міська рада, проектне рішення, котре пройшло експертизу і так далі, і так далі, воно не може вже змінюватися під впливом якихось дискусій. Крім того, архітектори і Представники міської влади, вони досить багато зусиль доклали для того, щоб ці проектні рішення обґрунтувати. Чому саме така форма хреста? Чому хрести світлі? Чому вони білі або там максимально наближені до білих? Чому матеріал терацо, на думку архітекторів і на думку комунікаційників Львівської міської ради, є найбільш виправданий, найбільш доцільний? Тобто цих обґрунтувань звучить в дискусіях досить багато. Хоча, ще раз кажу, якщо ми говоримо про таку якби юридично процедурну складову, то є проектне рішення, воно погоджене замовником, і воно зараз має реалізовуватися. І тут ця дискусія, вона швидше для того, щоб врахувати якісь моменти, які архітектори упустили на етапі проектування. Є питання лавочок, воно далі залишається болючим. Є питання озеленення, є питання там якихось розмірів доступу, навігації. Тобто є ще багато моментів, які справді не були враховані в проєкті і які можуть бути предметом дискусій, і за результатом дискусій можуть бути знайдені рішення, котрі дозволять цьому проєкту справді стати, може, не зразковим, але одним з кращих прикладів, які ми маємо сьогодні в Україні.
Пане Іване, якщо говорити про встановлення плит могильних над захисниками, хто на себе бере це фінансове зобов'язання? Тому що я з того, що бачу, якщо є там їхати в область, дивитися по кладовищах, то є поля почесних поховань, де всюди однакові пам'ятники стоять для наших захисників і захисниць. Міська влада на себе, чи то сільська, бере зобов'язання всім однаково робити надгробні плити, а є, де люди самі роблять за свій кошт родини загиблих. Як це має відбуватися? От це ініціатива все-таки більше міської, сільської влади, щоб за рахунок бюджету громади встановлювати ці плити. Чи це десь має бути прописано законодавством?
В більшості цивілізованих країн це є обов'язок держави. Особливо, коли ми говоримо про військових, які загинули у боротьбі за цю державу. Все, що стосується поховання, догляду за могилами, формування цих військових секторів, всі юридичні, процедурні і фінансово такі господарські питання бере на себе держава, навіть не органи місцевого самоврядування.
Угу.
В нас ми маємо, ще раз кажу, ми маємо кризу конкретно НМВК, і, як на мене, ми маємо кризу державних органів, особливо в цих питаннях таких чутливих, в питаннях ідеологічних, в питаннях національної пам'яті ми маємо величезну кризу держави, на рівні держави. Тому дуже часто на себе ці обов'язки беруть органи місцевого самоврядування, так як у Львові і в багатьох інших містах. Справді, досить часто на себе беруть ініціативу громадські організації, а часом беруть на себе ініціативу і родини полеглих.
І є різні приклади. Є приклади навіть у Львівській області, де поховання відбувалися з ініціативи і за кошти родин, але родини поміж собою все одно домовлялися про певну уніфікацію. Тобто якесь відчуття, воно може несвідоме, може не завжди люди це можуть пояснити, але вони розуміють, що це є військові, вони є побратими, вони загинули, вони всі є герої. Тут немає значення, хто яку там нагороду отримав, не отримав, але вони віддали своє життя за нас. І в цьому якби є їхня найвища гідність і найвища рівність. І я бачив, в нас в області, і в інших, там, в Тернопільській області бачив приклади, коли родини самі поміж собою домовлялися про певну уніфікацію цих надгробних пам'ятників. У випадку Львова, я знаю, про це було кілька чітких публічних заяв, що всі видатки і всі якби організаційні моменти, що стосуються церемонії прощання, поховання, встановлення надмогильних пам'ятників і догляду, місто також задекларувало, що бере на себе щодо всіх полеглих, які були мешканцями Львівської міської громади, або там в силу тих чи інших обставин будуть поховані на міських військових кладовищах, військових секторах. Тобто тут, на жаль, також це не врегульовано належним чином на державному рівні, тому є позиція, є рішення прийняте, органом місцевого самоврядування Львівської міської ради.
Пане Іване, якщо підсумовувати нашу розмову, в нас зараз ми можемо зрозуміти, що ми тільки формуємо культуру національної пам'яті загиблих захисників і захисниць. Ну, десь так можемо сказати. Але от в чому зараз проблема? В тому, щоб написати чіткий план дій. Що ми робимо, як ми вшановуємо, хто за це відповідальний? Немає політичної волі, немає розуміння важливості цієї теми. Як ви бачите ситуацію?
Ну, тут є кілька моментів. Перший момент – не поспішати. Очевидно, що треба впорядковувати військові сектори поховання військових. Так, тут мають бути доріжки, має бути там водовідведення, має бути якісь моменти такі доступності, зручності, вони мають бути. Але коли ми говоримо про будівництво пам'ятників, меморіалів, коли ми говоримо про якісь такі дуже глобальні речі, я би це відклав на завтра чи на післязавтра, на повоєнний час. Щоб ці всі речі продискутувати, прорефлектувати в спокійній атмосфері, по-перше. А по-друге, світовий досвід і український досвід там початку ХХ століття каже про те, що найкращі зразки, найкращі пам'ятники, меморіали, найкраще впорядковані військові кладовища були там, де до процесу були долучені ветерани, де до процесу були долучені ті, хто воював, ті, хто найкраще розуміє ціну жертви, хто найкраще розуміє ціну життя, покладеного за побратимів і за свою державу, за свій народ.
Зараз, ну, як би там, може, дискусійно прозвучить, але, як на мене, ми маємо за велику участь, за велике засилля цивільних в цих всіх процесах. Люди, котрі не до кінця усвідомлюють, що вони проєктують, що вони будують, що до чого вони приймають рішення, вони собі дозволяють там приймати якісь рішення і навіть заявляють, що це рішення на століття. Наприклад, з тим самим НВК на етапі там обговорень, на етапі тих всіх якихось дискусій чи експертних рад, там практично не були залучені ані експерти, які справді там довший час займалися тими дослідженнями, ані не були належним чином залучені якби ветеранське середовище. А в Збройних силах ми маємо і архітекторів, і скульпторів, істориків, мистецтвознавців, дизайнерів. Ми маємо дуже багато людей, котрі можуть перепустити свій досвід військової служби і усвідомлення військової служби через свої якісь професійні навики, професійний досвід. І це може дати добрий результат.
Але бачите, це парадоксально виходить, тому що Національне військове меморіальне кладовище, яке мало стати прикладом того, як вшановувати загиблих захисників і захисниць, перетворилося на, ну, не то, що я навіть не знаю, як це правильно підібрати, на скандал, на ще одну сварку всередині суспільства, на те, що ми не чуємо одне одного і не розуміємо.
<clears throat> Також бо поспішали. І тут вже кілька разів доводилося мені в подібних інтерв'ю говорити про те, що нема в дискусіях про об'єкти такого масштабу, в дискусіях про національні проекти не може бути якогось часового ліміту. Їх треба дискутувати, обговорювати, поки не буде консенсус по кожному питанню. Були якісь ризики, пов'язані зі статусом землі, з гідрогеологією, з екологічними статусами. Якщо в тебе тільки є сумнів, то будь-яка твереза, притомна людина, вона б могла сказати: слухайте, давайте ми призупинимося, давайте ми це детально проаналізуємо, які це ризики, які це може мати наслідки, щоб не призводити до нинішньої кризи, яку справді навіть невідомо, як вирішувати. Я справді хочеться вірити, я також докладаю до цього зусиль і там долучаюся, коли кличуть, намагаюся десь допомогти, проконсультувати. Я дуже сподіваюся, що львівський приклад все-таки буде кращий і вдасться цю болючу комунікацію із родинами, із громадськими активістами перейти, і вдасться все-таки вийти на достойний результат, за який не буде соромно і який буде втіленням вдячності і гідності, якої заслуговують наші полеглі.
Пане Іване, підсумовує нашу розмову, цінуємо живих, вшановуємо загиблих. І дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. І тут найголовніше те, щоб ще сказати, що якщо ми не будемо відвідувати могили наших захисників і проявляти повагу до них, то яке би не було це кладовище меморіальне, як би воно не було збудовано, це абсолютно не буде мати ніякого значення, якщо наші дії не будуть відповідати цих героїчних вчинках, які зробили наші захисники, віддавши своє життя за нашу країну. Пане Іване, дякую вам, що ви прийшли в студію.
Дякую. <clears throat> Дякую навзаєм.
Нагадаю, з вами був архітектор, краєзнавець, співзасновник громадської ініціативи «Незнаному воякові», викладач Львівської національної академії мистецтв Іван Щурко. Говорили про те, що Верховний суд визнав незаконним будівництво військового меморіального кладовища у Мархалівському лісі. Рішення обґрунтовано тим, що обласна військова адміністрація змінила цільове призначення природних земель всупереч закону, який забороняє будувати цвинтарі на таких ділянках, хоча там вже станом на зараз є поховано 214 наших захисників. Військові виступили з великою критикою в сторону суду. І як буде розгортатися ця ситуація далі, будемо спостерігати і обговорювати в етерах.